Бичківський медяник став справжнім гастрономічним символом Закарпаття. Його секрет у гірському меді, що надає десерту унікального аромату і смаку. І готують його лише в одному місці – у селищі Великий Бичків.
Всі знають, що <laughs> медяник бичківський. Якщо бачать медяник, зразу кажуть, що ви з Великого Бичкова.
Історія медяника тягнеться з часів, коли на Закарпатті зароджувалось бджільництво. Місцеві господині залюбки додавали у випічку натуральний гірський мед. Найчастіше десерт готували на весілля та великі релігійні свята. Автентичний рецепт медяника непростий, складається з понад шістнадцяти інгредієнтів. Кулінарки донині бережуть його в секреті і діляться далеко не з усіма. Відомо лише, що крім борошна, дріждів, масла і меду додають какао, амоній, фруктову горілку і чимало спецій. Тісто може дозрівати два дні та стільки ж настоюватись після випікання. Завдяки цьому медяник стає ще більш насиченим, смачним та ароматним. А його родзинкою є розпис традиційними гуцульськими орнаментами-оберегами. За переказами, завдяки медянику навіть можна передбачити долю молодят.
Кажуть, що якщо медяник втік, от ви просто кладете його пекти в духовку, і він починає повністю втікати. Ну, говорять, що молоді нечесні були. <laughs> Все прив'язується до молодих.
Господині передавали рецепт з покоління в покоління і так зберегли традицію. Сьогодні медяник – це обов'язковий атрибут весіль, свят і родинних застіль, який увійшов до переліку нематеріальної культурної спадщини України.